А ми потроху продовжимо знайомити вас зі стендами топових компаній, які були представлені на вересневій виставці IFA. Philips, один із найбільших європейських виробників електроніки, по суті, уже перестав бути європейським виробником телевізорів. Вони цей сегмент, як відомо, продали компанії з Гонконгу. А значить, давайте переключимось на іншу, власне, філіпсівську продукцію. Наприклад, звукову апаратуру. Отакий прикольний, недорогий, масовий, компактний діджейський пульт. Він майже повноцінний, з власними динаміками і автономним живленням. Тому його можна використовувати в будь-яких, навіть польових умовах. Тільки увімкнув і нате вам одразу модна дискотека, під яку цього Дікс-діджея бажано іще дооснастити айпедом нового покоління з новим роз'ємом, який тут передбачений на корпусі. Спеціальна програма, виведена на екран планшета, дозволить вам відчути себе справжнім діджеєм, створювати готові плейлисти, провадити інші маніпуляції над треками і навіть одночасно кількома треками. При цьому можете покрутити живі диски, власне, на пульті, чи скористатися масою наворочених кнопочок, пімпочок та перемикачів. Штука, окремо наголосимо, розрахована якраз не на діджеїв профі, які знають, що таке кросфейдер чи скретчинг-емулятор, а швидше на простих аматорів, яким до душі часом влаштувати оригінальні гоцалки з друзями. А навикривлювати з цього дівайсу звук вам більш ніж удасться. Колонки у нього видають вісімдесят ват, а від батарейок агрегат працює близько п'яти годин, що в цілому, погодьтесь, немало. А ось вам іще один оригінальний, недомашній звук від Philips. Портативні різнокольорові колонки виконані в, назвемо його, модному хіпстерському стилі. В отаких барвистих корпусах заховалися протиударні та водостійкі колонки з непоганим, як для переносних гаджетів, звуком. Їх можна переключати з домашнього на вуличний режим, і вони з м'якого звуку перейдуть на банальне репетування. Їх можна об'єднати з іншими такими ж колонками, від чого звук буде зрозуміло посилюватись. Одним словом, це вам уже не банальні вуличні пищалки.